Привіт, дорогі підписники та глядачі, і починаємо грати Close to the Sun з українською, українським перекладом. Недавно вийшов. Вам поставлю, сюди можна скачати це.
My dear sister, I left you suddenly and without warning. For that and so much more to come, I apologize. I didn't board the Helios knowing what would happen, only that pursuing my research could change the world. And we did! Just not in the way I'd imagined. Not yet, anyway. I want to explain everything now, so that you'd see that there is nothing to fear. You've always tried to protect me, my big sister, but this was meant to be. It's now my turn to protect you, if only so that things unfold the way they are meant to. Time and necessity has kept us apart, but that is about to change. We need you here aboard the Helios with me. I've enclosed a receiver, and as the name implies, it can receive signals through which we will communicate. I know little of this will make any sense right now, but I also know that you will keep your promise. I love you. Your sister, Ada.
Pretty light on details there, Ada. You leave without warning and now need me aboard the Helios? What aren't you telling me?
Можливо, ти не маєш сестру і в тебе криша поїхала. Е, добре, ще ж вийдіть із кімнати. Е, окей. Слідити. Геліос. Тріумф інженерної думки на благо наукового прогресу. Приєднуйтеся до команди Геліоса. Звертайтеся до вашого місцевого офісу Ворденкліф. Добре, воно щось кадри падають в деяких місцях, я не знаю, яка проблема. Воно б ще б не мало таке робити. Але я ще замітив, що від цього перекладу
Esteemed Wardenclyffe guest, we will shortly be approaching the Helios. For safety reasons, we ask that you enter the observation cabin located atop the shuttle. Docking once all passengers are secured. Thank you.
Hope the docking works better than these automated announcements.
британський флот у гонитві за Геліосом. Допустиме викрадання видатного математика схвилювало світ. Ми вимагаємо повернути його, заявив прем'єр-міністр. Ворденкліф відкликає звинувачення і заявляє, що Максвелл приєднався добровільно. Міжнародна група дипломатів збирається, щоб врегулювати зростаючу напруженість. Не знаю, що воно підлагує, я не можу зрозуміти.
Завоювання нових наукових рубеж, рубежів під керівництво самого Нікола Тесли. Винаходьте і застосовуйте інновації на практиці без непотрібних обмежень з боку багаті, багатіїв і політиків. Е, якщо щось, ця гра зроблена е, італійською студією. Ну, не розумію, чи воно підлагує. Воно ще починає чуть-чуть, я знаю, що воно підлагує чуть-чуть, але не так має сильно. Через о бі ес. Закриємо. Але це дуже странно. Ну, кадри падають. Скільки? Ну, не мало би так сильно падати. О, топор вибери. Чекай, ми ж тут. А, ні, ми не було. Великий театр Геліоса. Відбірні розваги для найкращих вражень. Добре, ми там були. Чекайте, може воно з мишкою не буде так лагати? А, ні, це, в принципі, не мало би мати різниці, але... Ні, воно все рівно. Я не розумію проблему в чому. Ну, типу, в мене інші ігри так не лагали, як ця. Во, Storm in the Teacup. Представляє. Це що? Ага, це... цей... Корабель. Круїз, лайнер. І чесно, я був в шоці, що італійці можуть зробити таку... Реально, це класна гра, я колись її грав. Але так як тут переклали.
Це типу щось з тим стімпанку, вроді би. Щось типу. Що ж, близько до сонця. Геліос сам по собі є технологічним дивом. Добре. Розділ перший. Володіння Гермеса. Ну це дуже печально, якщо воно буде підлагувати так цю гру. Ну не то, що підлагує, просто кадри падають і... Я розумію, що це через O B S. Скоріш за все.
The great Helios would be more busy? I guess Ada didn't tell anyone I was coming.
Та й Ада нікому не розказала. Ну, напевно, не розказала, що ти прийдеш, або тут щось сталося. Я то знаю, що сталося, і ті, хто грали, теж знають, але... Ой-ой-ой-ой-ой. А, чекайте, воно не залагало, це я маю рухатись. Ще ж окей. Стрибаємо. О, чекайте, ми тут бігати можемо. Ага, не всюди ми можемо залізти, понятно, понятно. Ну, я поставив на середнє, тому що, ну, ліпше плавно бачити, чим офігенну графіку.
Seems like I'll have to let myself in.
Опис корабельний щур. Корабель... Корабельний щур. Активний шпигун. Ізолювати та знищити.
Тут пише, що це типу як хоррор, а, ну типу ужастик, але я би не сказав, що це повноцінний ужастик, це щось типу Bioshock, ну Bioshock. Біошокований е, чувачело. Бачите, прикольно зроблено. Це кор... Ой. Це повноцінний корабель. Це як місто, прям не то що.
Wardenclyffe, a company distributing electricity to half of the world and yet still hungers for that other half.
Ворденкліф. Компанія, що постачає електричну половині світу. Ну так, тут куча всього є, тут ще й театр є, типу, ну. А, карантин.
Quarantine? What have you got yourself into, Ada? Great!
Ой, я, я пам'ятаю це все. Ага, це хто? А, паспорт Ніко... Ніколаса. Ім'я Ніколас Форд. Ого. Це теж відом, відомий дуже. А, дата народження одинадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесятого, країна народження США, місто відправлення Нью-Йорк, мета візиту артист. Термін перебування двадцять один день. Номери, бла-бла, добре. То будуть знамениті е, там, артисти, науковці, інші будуть. Е, ну як тут не покажуть, і прям там фоточки, типу ще щось. Чекайте, це хтось впав в ліфт. Ну, зато ми маємо тіло, ноги. Це класно зроблено. Що італійці таке змогли зробити. Закрито. Кров'яки, все по стандартному. Там ми ще можемо зайти.
Hmm. Elevator up ahead.
Угу.
Hello?
О, хтось є.
Any anyone there?
Алло. Щось сталося не дуже добре. Дуже таке спокійне. Ladies, gentlemen, welcome to our party.
Ну, типу він диявол. Його не полюбили. Він щось, напевно, намутив дуже таке і так всі стресно. Ну, добре, нам ще туди треба можна піти.
This is Nikola Tesla speaking, and unless it wasn't already obvious, this ship is under strict quarantine. There is to be no movement on or off the Helios. And yet, here you are. Another one of Edison's spies, I presume. Hmm, no matter. Movement throughout the ship has been restricted. Whether you are friend or foe, do watch your step.
Gee, thanks for the warm welcome.
Угу.
Now what have you done with my sister?
Що ти зробив з моєю сестрою, ну? Анімешники би сказали тентакулі. Слайм, тентакулі, інше. Дуже цікаво, мені подобається такі. Ой. Ай. Ну, розслабся. О. Паспорт Юнхвана. Ім'я Юнхван Чай. Дата народження тринадцяте квітня тисяча вісімсот сорок третього. Корея, Сеуль. Мета візиту науковий сп-, е, співробітник лабораторії. Термін перебування безстроковий. М. Дали візу на повне життя. Повезло. Е, відповідно до процедури протоколу А дванадцять офіцери зустріли човник із Сідні після прибуття. Коли ж гість не з'явився, як очікувалося, офіцери зайшли на борт човника для проведення стандартної пошукової процедури. Гостя на борту виявлено, виявлено не було. Також не було виявлено будь-яких предметів, одягу і документів, що належать до Ворденкліфа. Подальший огляд судна виявив помітну, хоча і не небезпечну, вм'ятину з правого, з правого борту човнику. Згідно з судовно запа... Згідно з су... суб... судновими запасами на момент виходу із Сідней з цієї вм'ятини не було, і з цього випливає, що, можливо, під час прямування до Геліоса човник був о, узятий на абордаж іншим судном. Це вже одинадцятий подібний інцидент тільки за останній рік. Уразливість наших автомо-, автоматичних човників потребує Доопрацьовування. Дослідження осо- особи, що регулює, зникають, та уніформа Ворденкліфа може надати Едісону достатньо інформації для створення переконливих під... підробок. Я ще не отримав жодних зап... А я ще не отримав жодних запевнень у тому, що вживають заходів для запобігання повторенню цих інцидентів. Деросі, офіцер безпеки.
Confirmed Edison agents? Seems like their rivalry is alive and well.
Британський флот у з Геліоса використовує математика. А, ну це ми вже читали, це новини. Ну ок. Опис безрукий. Підоз... Підозрюваний спля... сплячий агент. Найти докази, що підтверджує або спростовують. Ім'я Аня Памель. Дата народження двадцять восьме травня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого. Індія, Бомбай. Технічна лаборант. Безстроковець. Теж якась дуже... Ага.
Okay, one more to go.
Добре. Одне зроблене. Йдемте до другого. Ну, понятно, тут всі двері закриті. Oh, shit. Я ще чутка воно підлагує. Едісон заперечує звинувачення в шпигунстві. Всі докази непрямі, стверджує Едісон. Готується зустрічний позов, Ворденкліф відмовиться від коментарів. Тесла не прийшов на попередні слухання у справі про шпигунство Едісона. Ну, типу, йому нефіг що робити, типу, приходити, страдати якоюсь фігньою. Французький кліматолог Жанна Вільпере була помічена під час посадки на рейсовий човник Геліоса. І ще один видатний вчений приєднується до команди Геліоса, яка постійно е, зростає. Запобігли диверсії, човник з Геліоса ухиляється від тарану. Добре. Що тут наверх можемо залізти?
Ми зараз підемо ще там подивимося. І зразу може там.
That should do it. Now to find Ada.
Підніміться на ліфті на поверх вище, щоб відновити зв'язок з Адою. Окей. Якісь допити. Ім'я Сільвія Бішоп. восьме липня тисяча вісімсот шістдесятого. Англія, Лондон. Художня вистав... виставка. Термін перебування сім днів. Де, де, де. Джекпот. Інфосек щойно надіслав пневмопошту, пневмопошту з підтвердження дат і місяць. Він шпигун Едісона. Твоє відчуття знову спрацювало. Важливо провести все добре. Нам потрібно витягнути з нього все, що він знає, і неважливо, чи захоче він говорити добровільно. Безумовно, це ситуація вліво-вліво. Я даю добро на творчий підхід. Творчий підхід. Де Росі, офіцер безпеки? Нікола Тесла наймає офіцера британської розвідки для нагляду за інформацією безпекою на Геліосі. І ще один видатний науковець долучається до команди, яка постійно зростає на Геліос. Запобігли диверсії, човник із Геліоса ухиляється від тарану. Ага. М, що тут? А.
So this is how suspected Edison spies get interrogated aboard the Helios?
Ага.
Ugh. Wait until my editor hears about this.
Ну, я думаю, тих часів це було нормально таке робити. В принципі, ну. Оп. Е, не хвилюйся, в її дослідження міститься ключ до всього.
Cryptic. Who is this message for?
Ну, для тебе, можливо. Такого що.
Якийсь малий. Дебіт Бішоп. А, це син, напевно. четверте грудня тисяча вісімсот дев'яностих. Англія, Лондон. Неповнолітній член сім'ї. сім днів. Стой там, де ми були, йшли. То її, її допитували, чи це вона допитувала інших? Е, промінь смерті винайдений Теслою у, не, у неможливій війні. Нікола Тесла пропонує примусити сві, всі країни до миру під загрозою катастрофічної збит, катастрофічного збитку. Його нещодавно винайдену зброю ось-ось буде виставлено на аукціоні. Країни по всьому світу шукають кошти для купівлі. Кораб... Корабельна зброя Тесла може спопелити цілий флот. Попелити цілий флот. А, тобто це якийсь, ну, непростий був. А, ну стрибати ми можемо, але ми ж... Ну, ок, йдемо вже туди. Сьогодні дві нові ігри будемо проходити, так як українська є. Ну, як сьогодні, там по чуть-чуть. Лізом. Є, ну класна гра, класна. Треба подивитися, чи ці розробники ще щось, може щось таке наподібі, наподобі цього зробили, наподібі, то. Наподібі, наподібі. Е, відомий російський е, математик Іван Асанов приєднується до Ворденкліфу. Згідно з нашими джерелами, він працюватиме над те не, на ще неоголо, неоголошеним проектом. Москва... Москва, хорош. Маленькими буквами. Ну, типу, це повага, повага. Москва направила офіційну скаргу на Ворденкліф. Я бачив, ну, трошки стрім зробив це. Класно, класно. Ой, йопси.
Ah! What the hell? Hey!
Ей!
Hey!
Гей! Ну, не гей, а гомосексуаль... Ой, гомосексуаліста. Е, що ж, е... давайте ми продовжимо наступний раз. Буде розділ другий, Вогонь Прометея, і думаю, що ми по два розділи так будемо проходити до їх походу.
дванадцять, щось таке. Тому, якщо вам сподобалась гра, дайте знати, коментуйте, ставте лайк. Якщо не подобається, все рівно ставте лайки, вподобайки. І не забудьте підписатись на канал, якщо ви новенькі, та поставити дзвіночок. І дуже важливо, підтримуйте нашу армію. І по бажанню можете підтримати фінансово канал. І вам кину ссылочку, де скачати перевод. Тому всім дякую і всім до наступного, всім пока.